Пастуший пиріг від Євгена Клопотенка. Наші інгредієнти. Нарізаємо картоплю доволі крупними шматками і кладемо в каструлю. Виключаємо світло, наливаємо в каструлю воду. Ставимо на вогонь, підсолюємо та накриваємо кришкою. В той час натираємо цибулю, нарізаємо чесник, разом з цибулею натираємо моркву і додаємо це все до фаршу. Перемішуємо, підсолюємо, додаємо олію і трішки перемішуючи, після цього додаємо перець. Вимішуємо все в однорідну масу, вибиваємо, знімаємо піну з картоплі, додаємо туди часник, лавровий лист і перець горошком. Наливаємо на сковорідку олію і викладаємо фарш. Підсмажуємо до напівготовності і додаємо томатну пасту з водою. Також перемішуємо і наприкінці, коли вже готовий, додаємо борошно. В той час а, робимо наше пюре, додаємо туди яйце і масло до нашої картоплі. Це все ретельно ми товчемо, щоб не було комочків. Викладаємо на противень перший слой картоплі, перший шар. Потім після картоплі йде фарш. Цей шар повинен бути товстішим, ніж картопля. І після фаршу знову картопля, щоб фарш був посередині. Треба змастити перед духовкою його яйцем, але я це забула зробити. Ставимо в духовку сто вісімдесят п'ятдесят градусів і на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Посипаємо зеленю, нарізаємо, викладаємо на тарілку. Ось така краса у нас вийшла.